Висновки не зробили. Не депутати, Офіс президента.
Я кажу свою думку.
Ви, ви праві, я не зовсім про депутатів.
Маю на неї право все-таки.
Офіс президента за останні три сесійні тижні зробив три спроби зробити те саме, що робив той закон, просто в інший спосіб. Через зміни в ка пе ка і через індульгенцію від ес бе у контррозвідну діяльність. Я про те, що, може, депутати зробили висновки, не знаю. Офіс не зробив, бо три тижні вони пробують зробити рівно те саме, знищуючи можливість для НАБУ САП розслідувати друзів президента. В принципі, когось розслідувати по-нормальному.
Я такого не чула.
Три законопроекти. Ми ж всіх проговорювали з вами, і з парламентом, і в медіа вони проговорювали. І ми знаємо, що ці два законопроекти частина парламентарів збили, це правда. І зараз Офіс президента знову дзвінками ес бе у пробує оцю історію з індульгенцією.
Дзвінками С Б У кому? Депутатам?
Ну, у нас хто в парламенті працює від ес бе у? Ну, пан Головаш, правда? Керівник апарату ес бе у переважно. Займається парламентським адвокатуванням. Так от, депутатам на комітетах, в комітеті цього Іонушаса, пробують зараз знов запхати ті самі правки в інші законопроекти. Тому я, я зараз не...
Віталій, це утопія.
Ні, що, в смислі утопія?
Ну, це утопія, такого не буде. Я поясню, чому.
Давайте зараз, ви не проголосуєте, правильно розумію? Чи парламент не проголосує? Бо це робиться.
Це утопія. Таким чином підставляють перше президента, тому що те, що від, яка реакція була mm-hmm. від європейців на це, ну, не мені вам переказувати. Тому повторити все те саме неможливо апріорі, тому що цим знов підставлять президента, підставлять тих парламентарів, які не досить уважно читають те, що вони голосують. Відтак це неможливо. Ще раз ударитись в березу не вийде.